Зведені таблиці. Зведені таблиці або Pivot Tables – це зручний інструмент, який допомагає нам дуже швидко робити такі звіти, які формулами створюються досить довго, а іноді взагалі виявляється неможливим створити певний звіт за допомогою формул. Наприклад, створити ось такий звіт для таблички, в якій повторюються прізвища, можна, звичайно, за допомогою функції SumIf. Давайте, до речі, згадаємо, як це робиться для повторення і кращого зв'язку між темами, які ми вивчаємо. Я заздалегідь зробив копію цієї таблички на окремому листі. Мабуть, я скопіюю також і зображення, щоб бачити, чи вірно я виконав завдання. Паралельно ми дізнаємося, як зі списку видалити дублікати, адже у нас в нашому звіті, як бачимо, прізвища не повинні повторюватися. Отже, перший стовпчик із унікальних прізвищ ми сформуємо за допомогою інструмента, який видаляє дублікати. Копіюємо дані, вставляємо їх. І, увага, кнопка для видалення дублікатів знаходиться в меню Дані, Data, ось тут якраз біля перевірки даних. Трошки лівіше. Remove Duplicates. Нажимаємо. І якщо у вас один стовпчик, одразу нажимайте ОК. В результаті ми отримаємо повідомлення, що 20 дублікатів видалено, залишилося 6 унікальних значень. Окей. Ну і отримавши список унікальних значень, залишається нам прописати функцію SumIf. Отже, у нас діапазон вибору прізвище. Ми кажемо, що тут шукай нам, будь ласка, ось цього Тереновського. І діапазон суми – це виплата. Не забуваємо фіксувати діапазони. Так, і поставимо ще загальну суму, щоб перевірити, чи правильно все. Як бачимо, сума збігається, а якщо нам потрібна точно така таблиця, то давайте ще й посортуємо за прізвищами. Перевіряємо 39, 42, 44, 48, 52, 37. І сума загальна теж збігається. Ось так ми витратили деякий час, щоб побудувати цю табличку, видаляли дублікати, писали функцію SumIf. Більше того, ще я малював заздалегідь табличку і потім додавали ще функцію sum. Тож давайте тепер спробуємо зробити це завдання за допомогою зведеної таблиці. Для того, щоб побудувати зведену таблицю, потрібно, по-перше, виділити одну клітинку в таблиці, по-друге, нажати «Вставка», «Зведена таблиця» і потім ОК. І по-третє, перетягувати поля у відповідній області. Що це таке, ми зараз і дізнаємося з вами. Отже, виділяємо будь-яку одну клітинку таблиці, нажимаємо «Вставка», тобто Insert, і перша кнопка на вкладці Insert – Pivot Table.
Як бачите, в інструкції тут рекомендують нажимати ОК. В більшості випадків це підходить, а інші нюанси налаштування цього першого вікна створення таблиці ми дізнаємося трошки згодом. Отже, нажимаємо ОК. Як бачимо, створюється новий аркуш, на якому і буде розміщена наша зведена таблиця. Зліва ви бачите майбутню координати розташування її, тобто вона починається на клітинці А3. І як тут і написано, щоб побудувати цей звіт, цю зведену таблицю, потрібно вибирати поля в списку полів, а список полів – це ось ця частина Pivot Table Fields. На малюнку ніби показано, що треба виставляти галочки, але я не рекомендую так робити. Для того, щоб більш точно налаштовувати вашу зведену таблицю, рекомендується не виставляти галочки, а перетягувати поля у відповідні області. Ось вони, їх 4. Фільтри, колонки, рядки і значення. Як ми зараз побачимо, все дуже просто. Якщо ми хочемо, щоб у нас прізвища були по рядках, тобто зверху вниз, то ми просто беремо поле прізвище і перетягуємо його в область Rows, тобто в область рядків. Після чого, як ви бачите, з'являються прізвища, причому унікальні, тобто це робота, яку я виконав за допомогою видалення дублікатів. І як бачите, ця робота була зроблена майже миттєво. Далі рекомендується перетягувати якісь числа. І така рекомендація існує, що числа мають бути розміщені в області Values. Адже саме область Values відповідає за розрахунки, тобто чи буде там розрахована сума, середнє і так далі. Отже, як бачимо, вигляд зведеної таблиці залежить від того, в яких областях розміщені поля. Іншими словами, якщо прізвище ви розмістите в області Columns, прізвища будуть йти зліва направо, що, до речі, тут не дуже зручно, тому повернемо. Отже, далі, користуючись цим правилом, що числові поля мають бути розміщені в області Values, перетягнемо виплату. Бачимо, що наше завдання зроблено. Така сама таблиця була у нас і на листі, який я вже видалив. Давайте одразу зробимо другий вигляд таблиці, який є варіант 2. Тобто, щоб ми бачили не загальну суму, а ще й розбивку по місяцях. Відповідно, потрібно перемістити поле місяць в область Columns. Ось і все, як бачите, три кліки мишею, і ми зробили таблицю, на яку формулами могло би бути витрачено досить багато часу. Подивившись на зовнішній вигляд цієї таблиці, ми можемо собі поставити таке питання. Як розуміти, звідки взялося те чи інше число? Виявляється, це дуже просто. Наприклад, число 18150 – це, як видно із спливаючої підказки, сума виплати по прізвищу Тереновський і місяцю січень. Також це видно із на перетині якого рядка і стовпчика знаходяться відповідні цифри.
Зведена таблиця є своєрідним закритим об'єктом, тобто подвійний клік не покаже вам формулу. Натомість, коли ви робите подвійний клік, відбувається генерування нового листа, в якому чітко видно, чому саме вийшла така цифра. Фільтр по прізвищу Тереновський і по місяцю січень дає нам два рядка, і сума цих виплат на цих двох рядках дорівнює 18 150. Зазвичай після подвійного кліку листок видаляють. І для першої нашої задачі по зведеним таблицям давайте ще поговоримо, як змінювати функцію, яка обчислює ці результати. Є декілька способів змінити цю функцію. Один з них – це клікнути по полю, яке розміщене в області Values, і вибрати останній пункт меню Value Field Settings – налаштування полів. Давайте заради прикладу поміняємо тут функцію на Average. Нажимаємо ОК. Зверніть увагу, кожен результат став середнім. Хоча деякі цифри не змінилися, тому що виплата була один раз на місяць. Проте, наприклад, в того ж самого Тереновського робимо подвійний клік, 9075, виділяємо, дивимося середнє, дійсно 9075. Отже, тепер ви чітко розумієте, як обчислюється те чи інше число в зведеній таблиці. Це завжди результат фільтрів, і потім береться по залишеним рядкам функція, сума, середнє або інша, яку ви тут виберете. Повернемо на суму. І щодо зовнішнього вигляду зведеної таблички, теж пару слів можна змінювати ось цю і ось цю клітинку. Чомусь не називає автоматично зведена таблиця наші колонки, тож введемо назву вручну. Остання рекомендація перед тим, як перейти до другої підтеми: називайте зведену таблицю відповідно до того листа, звідки у вас беруться дані для цієї зведеної таблиці. Наприклад, ми називаємо зведену, яка бере дані з листа А1, А1+. Що ж, цих знань по створенню зведених таблиць вже достатньо, щоб зробити завдання на листі А2 і А3. Рекомендую поставити відео на паузу і виконати ці завдання, на які, по суті, потрібно так само на кожне з них приблизно по 3 кліки мишкою.
Далі ж розглянемо ситуацію, коли полів для звіту зведеної таблиці більше, ніж 3. Ось, як ми бачимо, тут їх 4. Плюс кількість товару ще потрібно. Розберемося з вами, куди ж розміщувати четверте поле, зокрема в даному випадку, якщо воно має бути обчислене. Отже, виділяємо будь-яку клітинку, нажимаємо Insert, Pivot Table. І, до речі, декілька слів про меню Create Pivot Table. По-перше, можна використовувати інше джерело даних, як правило, це деяка база даних. По-друге, можна змінити розташування зведеної таблиці на лист, який вже існує. Ось тут ви вказуєте клітинку, з якої буде починатися ваша зведена таблиця. І по-третє, є така галочка «Додати дані до моделі даних», яка використовується, якщо вам потрібно аналізувати декілька таблиць за допомогою інструмента Power Pivot. На мій погляд, краще намагатися зводити дані заздалегідь в одну таблицю, наприклад, за допомогою функції VLOOKUP. Тоді вам не буде необхідності використовувати інструмент Power Pivot. Загалом можна сказати, що цей інструмент – це окрема тема окремого заняття, яку можна зрозуміти тільки після повного розуміння теми зведені таблиці. Отож, нажимаємо ОК, нічого тут не змінивши, і побудуємо зведену таблицю, в якій буде відображена і вартість, і кількість одночасно. Отже, нам потрібно бачити назву, куди її перетягувати. Оскільки назв, мабуть, більше, ніж місяців, я перетягну її в рядки. Місяців у нас, як правило, менше, тому їх ми перетягуємо в колонки. Далі нам потрібно перетягувати поля, які будуть обчислені, тобто кількість і вартість. Виходячи з того, що вони мають бути обчислені, ми їх, звичайно, перетягуємо в область Values. Перетягуємо кількість і вартість теж сюди, в область Values. Як бачите, після цього наша табличка збільшилась рівно в два рази. Кожен місяць поділився на дві частини. Відповідно, є стовпчик кількість і стовпчик вартість. Інакше бути не може. В будь-якому випадку табличка наша виросте або вправо, або вниз. Коли ви перетягуєте перший раз додаткове поле в область Values, табличка розширюється вправо. Виникає запитання, а чи можна зробити, щоб табличка розширювалася вниз, а не вправо? Відповідь – так. Давайте подивимося, що саме відбулося, коли я перетягнув четверте поле ось сюди. Відміняємо. Зверніть увагу зараз на Columns.
Як тільки я перетягнув додаткове поле в область Values, під місяцем виникло ще одне поле, будемо називати його штучне поле. Його функція показувати, чи будуть розділені стовпчики на дві частини, чи будуть розділені рядки на дві частини. Тобто, якщо ми перемістимо поле Values в рядки, табличка наша виросте вниз в два рази. І, власне, це саме те, що і було потрібно по нашому завданню. Саме назви поділилися на дві частини. Перейменую, щоб не плутатись. Отже, якщо ваших полів більше, ніж 3, тоді треба визначати, якщо ці поля, які мають бути обчислені, ви їх перетягуєте все одно в область даних, тобто values. Якщо ж вам потрібно додатково ще поле, яке є категорією, наприклад, вам потрібно ще менеджера, то тут вже два варіанти: або фільтри, які ми зараз розглянемо на наступному листі, або ви просто можете перетягнути його в columns або rows. Тоді відбудеться групування, щось схоже на проміжні підсумки, наприклад, по менеджерам, і якщо менеджер над назвою, то буде спочатку менеджер, потім всі товари, які він реалізував, а не навпаки. Видаляти поле можна різними способами, найкраще, мені здається, знімати галочку. А взагалі можна їх просто виносити за межі області. Ідемо далі і розберемося з темою, навіщо ж нам потрібна область фільтри. Отже, на листі B1 завдання дуже схоже на попереднє. Єдине, що тут потрібно зробити середню ціну замість вартості товару. Але тут є додаткове завдання додати можливість фільтрувати по менеджеру та даті. Також ми дізнаємося, що таке slicers або роздільники. Давайте побудуємо таку табличку. Пам'ятаємо, що назви в рядки, отже, кількість, ціна, середня ціна, нагадаю, робиться ось так. Values я перетягну під назву, так більше в нас даних видно. До речі, давайте покажемо паралельно, чи можна форматувати якось. Звичайно, вирівнювання можна зробити.
Тобто форматувати можна як звичайну табличку. Також є права кнопка і можна зайти в повний формат клітинок. Тож навіщо нам область Filters? Звертаю вашу увагу, що в зведеній таблиці вже є вбудовані фільтри. Тобто ви можете якусь позицію вимкнути, робити більш складні фільтри, містить, починається і так далі. Причому це можна робити і з рядками, і зі стовпчиками. Додатково, як бачите, тут є сортування, також і в рядках, і в стовпчиках. Тож навіщо нам додаткові фільтри? Можливо, вам потрібно фільтрувати дані ще до того, як вони потраплять в зведену таблицю. Саме для цього і існує область фільтри. Отже, по завданню нам потрібно фільтрувати по менеджеру і по даті. Тож ми перетягуємо сюди менеджер. Давайте спочатку побачимо, що відбулося. Над таблицею з'явився фільтр. Наприклад, мені потрібно тільки по ось цьому менеджеру. Або мені потрібно дві людини. Тоді треба поставити галочку на Select Multiple Items. Як бачите, є такий недолік, що коли ви поставили декілька позицій, то не видно, що саме ви поставили. Цього недоліку нема у так званих роздільниках або слайсерах. Трошки пізніше побачимо. Давайте ще й дату перемістимо. І тоді ми можемо ще до того, як дані потраплять в зведену таблицю, фільтрувати їх, наприклад, ще й по даті. Так само цей недолік, ви бачите, що не видно, що вибрано. Отож покажемо ще метод через так звані слайсери або роздільники. Не знаю, чи помітили ви, що коли ви виділяєте зведену таблицю, у вас зверху з'являється ще два пункти меню. Перший – аналіз і другий – дизайн. Так от, саме в меню «Аналіз» у нас є кнопка Insert Slicer, за допомогою якої ми будемо додавати роздільники по даті і по менеджеру. Окей. Отже, це ті самі фільтри, тільки більш оформлені красиво графічно, які можна зменшувати, збільшувати для гарного вигляду.
Для дати, як бачите, не дуже зручно. Я скоро покажу ще інший варіант саме для дати. Щодо менеджерів, дуже зручно. Як тільки ви торкаєтесь до кнопки, одразу зведена таблиця реагує на цей клік. Якщо вам потрібно вибрати декілька, ви можете нажати кнопку Multi-Select і вибрати декілька позицій, що також досягається клавішою Ctrl. Відключити повністю цей фільтр можна кнопкою Clear Filter. Видаляється слайсер дуже просто клавішою Delete. Що ми зробимо з датою? Як я вам і казав, для дати це не дуже зручний спосіб. Краще вибрати в аналізі поруч з вставка слайсера є вставка часової шкали Insert Timeline. Воно автоматично визначило, в яких полях у нас є дата. Таке поле у нас тільки одне. Після чого ви бачите ось такий слайсер спеціально для дати. Можна торкатися також, і одразу табличка реагує. Це по-перше. По-друге, ви можете вибирати період декілька місяців. Ось таким чином. По-третє, ви можете змінювати тут категорії, в чому вимірювати – в роках, кварталах, місяцях, в днях. Тобто досить зручний інструмент, якщо в вашій таблиці є поля з датами. Розташовуйте їх так, як вам зручно. Для цього я би вибрав такий варіант, можливо, десь зверху, тому що цей слайсер у нас досить великий, вправо, і можна користуватися. Можна тоді навіть і менеджера перетягнути вгору. Що ж, давайте тоді доведемо цю таблицю ще до якогось гарного вигляду. До речі, давайте перейменуємо. А також дамо гарні назви нашим полям. Додатково слід зауважити, що можна змінювати назви також і полів, які обчислюються. Давайте і це спробуємо зробити. Ось ця назва мене не влаштовує, і я хочу просто назвати поле кількість.
Як бачите, воно змінилося паралельно по всім клітинкам, де воно прописане. Далі average of ціна. І аналогічно спрацювало все добре. Може бути ситуація, коли воно не спрацьовує. Наприклад, давайте я ще перетягну сюди вартість. Припустимо, мені не сподобалося це ім'я, і я захотів його назвати просто вартість. Помилка, що таке поле вже існує. Але є деяка хитрість, як цього уникнути. Просто дописуйте пробіл після цього тексту. Ось таким чином ми зробили табличку, в якій є два фільтри, в даному випадку вони слайсери, і в якій змінені імена полів, що обчислюються.